Сьогодні будемо говорити про Львів і російську мову, а точніше русифікацію Львова. Взагалі, сама лише назва цього міста вже звучить страшно для росіян. Усі, хто там живе, вони вважають клятими бандерівцями і націоналістами і впевнені, що за російську мову у Львові одразу вбивають. Хоча насправді, якщо там когось колись і вбивали за мову, то за українську, і робив це Кремль. В минулому столітті Львів, як і інші українські міста, намагалися жорстко русифікувати і навіть завезли туди десятки тисяч етнічних росіян. Тільки от зросійщення не вийшло. Чому? Давайте розбиратися. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, якщо вам цікава і корисна наша робота, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. У нас із вами одна задача – робити так, щоб реальну історію дізнавалося все більше людей. Русифікація Львова розпочалася з осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли після підписання пакту Молотова-Ріббентропа нацисти і Радянський Союз поділили Європу на сфери впливу, і Львів опинився під владою Радянського Союзу. Потім Львів захопили німці під час Другої світової, і от особливого розмаху русифікація набула влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого, коли радянські війська повернулися і відбили місто. Але що чекало на радянську владу у Львові? Чим жило це місто і які настрої там панували? Щоб зрозуміти це, давайте трохи повернемося в його історію. Треба розуміти, що півтора століття до того Львів був під владою Австро-Угорської імперії і розбудовувався як вишукане європейське місто. З тисяча вісімсот сімдесят четвертого заснована імператором Йосипом Другим Львівська академічна гімназія давала освіту українською. За австро-угорців у Львові видавалися українські книги та періодика, що були під забороною у Російській імперії. На початку ХХ століття саме до Львова масово тікали українські культурні діячі з тої частини України, що була під владою Російської імперії, бо тут можна було розвивати українське. Саме у Львів утік від царської поліції Симон Петлюра і деякий час активно працював у науковому товаристві імені Шевченка, очолював історико-філософську секцію. А Михайло Грушевський у цей час, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, створив при цьому ж товаристві імені Шевченка археографічну комісію, що займалася вивченням історії України на основі віднайдених в архівах давніх документів. Разом з ним працював, до речі, і Іван Франко. Після того, як Австро-Угорщина програла Першу світову війну і розпалася на кілька держав, українці намагалися домогтися незалежності. Вони підняли збройне повстання, але програли, і місто на двадцять років стало польським. Детальніше про національно-визвольні змагання з УНР дивіться у нашому ролику за цим посиланням.
На Галичині Польща вела політику асиміляції і не сприяла розвитку мов і культури українців, але і не переслідувала за це. Тож діяло багато приватних шкіл і товариств, як, приміром, Рідна школа, Просвіта та Союз Українок, які давали можливість навчатися українською. Виходили українські газети, журнали та часописи. Таким чином, в Галичині продовжувало формуватися українське національне середовище. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні утворюється Організація українських націоналістів ОУН, що має амбітні плани взяти реванш у боротьбі за незалежність України. Її очолюють і спонсорують ті свідомі українці, які були у лавах У Н Р і ЗУНР, але зазнали невдачі в національно-визвольних змаганнях. І саме на Галичині з'являються перші осередки ОУН, які з часом перетворюються на розгалужену підпільну мережу. До лав українських націоналістів стають молоді свідомі українці із різних верств населення. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році починається Друга світова війна. І за пактом Молотова-Ріббентропа гітлерівська Німеччина і Ес Ер Ес Ер поділили Польщу. Так радянська влада вперше прийшла до Львова і буде правити там наступні два роки. У місто, яке століттями жило в Європі і існувало в правовому полі, прийшло радянське свавілля. Львів'яни вперше відчули на собі, що таке репресії. Точну кількість вбитих та виселених у Сибір за ці два роки галичан історики не можуть встановити і досі. Кай Струве, німецький дослідник, стверджує, що влітку тисяча дев'ятсот сорок першого тільки у чотирьох львівських тюрмах загинуло приблизно дві тисячі сімсот п'ятдесят дві людини. З червня сорок першого і до липня сорок четвертого Львів потерпав вже від нацистської окупації. Гітлерівці практично повністю винищили єврейську громаду, і з понад ста тисяч львівських євреїв вижила заледве тисяча. Загалом із довоєнних понад трьохсот п'ятдесяти тисяч жителів у Львові залишилося приблизно сто п'ятдесят тисяч. Це дані з архівних документів міськради. І от влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська звільнили від гітлерівців практично всі окуповані території Радянського Союзу і ввійшли на західні території України. Але тут їх не сприймають як визволителів. В очах переважної більшості населення Волинської, Рівненської та Львівської областей одні окупанти змінюють інших. Багато хто з міста просто тікав, розуміючи, що нічого, крім нових репресій, ця влада їм не несе. І вони були праві.
Буквально на другий день після захоплення Львова радянськими військами оперативна група Ц К Компартії починає призначати міську адміністрацію. Цю групу очолює уродженець Сходу України, перевірений комуніст генерал-майор Іван Грушецький. Він стає першим секретарем Львівського обласного комітету Компартії України, по суті, очільником Львівщини. На керівні посади у місті Грушецький призначає теж відданих радянській владі, переважно військових і принципово не місцевих. Галичанам влада не довіряла. В очах радянських посадовців усі вони були бандерівцями і, відповідно, ворогами. Разом з тим, місту катастрофічно не вистачає робочих рук, і радянська влада починає велике заселення, яке стає першим кроком в операції «Русифікація». У серпні сорок четвертого, менш ніж за місяць після заходу радянських військ, міськрада Львова видала розпорядження о мероприятиях в области національної політики в городі Львові. У документі фактично йшлося про зміну національного складу міста і переміщення великих груп людей. Приміром, планувалося виселити вісімдесят п'ять тисяч львівських поляків, а це понад половина населення міста. Поляки мали добровільно залишити свої помешкання і їхати в Польщу. І це, до речі, подавалося як один із елементів обіцяної українізації. Можна було б повірити, якби не інший пункт цього ж розпорядження. Цитую. Произвести массовый набор рабочих, а также представителей интеллигенции из России и восточных областей Украины для переезда на постоянное место жительства в западные области, особенно в город Львов. Радянській владі потрібні були не просто якісь робітники та інтелігенція, а лояльні робітники і інтелігенція, які геть змінять обличчя ворожого до них Львова і всієї Галичини. Інколи людей переселяли цілими підприємствами. Восени сорок четвертого із Харкова переїхав цілий поліграфічний інститут, а ще на початку сорок п'ятого авіаційний завод. Ми знаємо тільки його номер – вісімдесят сім. Збереглися документи, що для співробітників цього заводу міські урядники мали виділити понад п'ятнадцять тисяч квадратних метрів житла. Це майже чотири сотні середніх однокімнатних квартир. Щоб зрозуміти, наскільки грандіозними були масштаби переселення, наведу кілька цифр. У перші повоєнні роки Львівське статистичне бюро вибірково фіксувало талони прибуття-вибуття загалом по Львівщині. Отож, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому на Галичину з Росії переїхало майже двадцять шість з половиною тисяч осіб. Наступного року ще більше, майже тридцять дев'ять тисяч, і понад двадцять дві тисячі росіян переселилися ще через рік, у сорок сьомому. І переважна більшість приїжджих осіло у Львові. Як свідчить та ж статистика, це були вихідці із Москви та області, Краснодарського краю та Ленінграда, а також Воронезької, Курської та деяких поволзьких областей.
Тепер увага! Цифра, що реально вражає. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік з трьохсот вісімдесяти тисяч мешканців міста тільки вісімдесят тисяч були місцевими. Їхали за направленнями в основному працівники державного та партійного апарату, військовослужбовці, силовики, медики, а також робітники різних спеціальностей. Їх мотивували гарантовані житло, робота та керівні посади. Тим, хто зголошувався переїхати у Львів, пояснювали, що оскільки до галичан довіри немає, то приїжджі мають усі шанси швидко просунутися по службі. Дослідникам не вдалося знайти документів, які прямо наказували не брати на керівні посади чи взагалі на роботу галичан, але, судячи з цифр, це було негласне правило. На початку п'ятдесятих у Львові серед керівників вищої і середньої ланок було тільки п'ятдесят сім українців, і то лише на промислових підприємствах. В міських або партійних управліннях місцеві могли претендувати хіба на другорядні посади інструкторів та інспекторів. При цьому радянська влада у пресі рапортувала про українізацію Львова, аргументуючи це тим, що українських шкіл у місті більше, ніж російських. Дійсно, шкіл було більше українських, але в російських школах було в рази більше учнів. Русифікувалася і вища освіта. За документами міськради, у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Львові жило приблизно тридцять один відсоток етнічних росіян, а загалом російськомовних було майже шістдесят п'ять відсотків. Промислові підприємства, більшість організацій та керівні установи міста були зросійщені. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році від робітників кількох заводів телефонно-телеграфної апаратури, паровозоремонтного та авіаційного надходять заяви до міської влади з вимогою не надсилати їм на підприємства україномовних газет, цитую, у зв'язку з незнанням української мови. На момент приходу радянських військ у Львові були вільними десь двадцять п'ять тисяч квартир. Багато з них у центральній частині міста, просто розкішні. От їх з самого початку і зайняли керівники силових відомств ен ка ве ес, ен ка де бе та вищі партійні очільники. Вони просто заходили і селилися де подобається. Ще восени сорок четвертого міська влада Львова оголошує, що усім місцевим власникам квартир треба прийти, зареєструватися і отримати ордер. Це нібито потрібно, щоб навести лад з житловим фондом міста. Але насправді, щоб знати, які ще гарні квартири можна віджати. Бо коли власник хорошої квартири в центрі міста приходив отримати ордер, то в кращому разі залишався без квартири, бо її реквізували. У гіршому ще й опинявся в тюрмі.
У жовтні сорок п'ятого у кожному районі Львова створили по п'ять комісій, завданням яких було нібито виявляти нічийне житло. Комісії складалися винятково із офіцерів ен ка ве ес, якщо їх не вистачало, то брали офіцерів із військових частин міста. Ці групи ходили по будинках, перевіряли, хто де мешкає, і вирішували, кого і під якими приводами можна виселити. Найчастіше страждали власники хороших, великих квартир. Полякам енкаведисти настійливо рекомендували в обмін на допомогу з переселенням до Польщі добровільно передавати свої помешкання. І дуже багато сімей, не витримавши цього тиску, залишали облаштовані квартири і місяцями ночували буквально на своїх речах, чекаючи на обіцяний транспорт на батьківщину. Інших корінних львів'ян оголошували українськими чи німецькими націоналістами. Доказів не треба. Пережив німецьку окупацію у Львові, значить, уже заслужив тавро ворога. Щоб уникнути цієї долі, багато мешканців хорошого житла самі переселилися у напівпідвальні приміщення. Квартири, звісно, втратили, але принаймні були живі. Але нові мешканці львівських кам'яниць не цінували майна, яке даром впало їм з неба. Палили вартісний ще австрійський паркет і старовинні меблі, щоб зігрітися, і взагалі поводилися, як звикли у себе. Ось дуже красномовний уривок з листа канцелярії митрополита греко-католицької церкви до голови львівського виконкому Павла Бойка про одного з таких нових квартирантів, датований початком сорок п'ятого року. Цитую. Вселяючись у будинок, Павло Павленко викинув з другого поверху кам'яну фігуру Матері Божої, привласнив меблі, що були в помешканні, заборонив монахиням одягати монаший одяг, обзивав їх нецензурними словами. Кінець цитати. Представник митрополита наполегливо просить виселити очільника сталінського райвиконкому Львова Павла Павленка з помешкання сестер Василянок, яке той захопив самовільно. Даних про те, чи покарали цього партійця, немає, але, судячи з радянської практики, навряд. Близько десяти засідань Львівського міськвиконкому у сорок четвертому — сорок п'ятому роках були присвячені розгляду випадків, коли радянські офіцери у захоплених квартирах відгодовували свійських тварин. І це не жарт. Приміром, на вулиці Вроновських, чотирнадцять В, у квартирі номер сім мешкав капітан Лазарєв. Він захопив собі ще й сусідню квартиру вісім і поселив там свою свиню і курей. Сусіди скаржились на невимовний сморід, тож на засіданні міськвиконкому офіцеру пояснили, що кури і свині мають жити в сараї. І йдеться не про один випадок, а про десяток подібних історій. Окрема тема – туалети і унітази. Приїжджі до них, очевидно, не звикли, тому часто не звертали уваги на поломки. Так, військові, що проживали у готелях «Аполло» та «Вікторія», користувалися несправними санвузлами і не викликали сантехніків. Через це усі коридори були заповнені нечистотами.
Словом, коли сьогодні російські окупанти залишають по собі безлад і викрадають унітази, немає чому дивуватися. Але підемо далі. Наступним кроком русифікації була насильно нав'язана Російська православна церква. Взагалі-то комунізм за своєю філософією режим атеїстичний. І ще у двадцяті роки по всьому Радянському Союзу церкви розграбовували і руйнували, а священнослужителів страчували. Але під час Другої світової війни Сталін був змушений легалізувати церкву. Він зібрав дивом вцілілих після репресій єпископів і провів собор, на якому проголосив створення Російської православної церкви, правонаступниці Московського патріархату, яка існує і понині. Про це ми розповідали детальніше в ролику реальної історії за цим посиланням. Якщо коротко, з моменту реінкарнації віри в ес ер ес ер церква стала зброєю в руках Кремля. Священиків призначали в партійних кабінетах, і вони мали шпигувати за своїми вірянами. І от постало питання, що ж робити з глибоко віруючими мешканцями західних областей України. Більшість галичан та закарпатців були вірянами Української греко-католицької церкви. До тисяча дев'ятсот сорок шостого саме Українська греко-католицька церква, за даними Ватикану, була найбільшою греко-католицькою церквою світу. Вона мала парафії у Польщі, Румунії, Чехословаччині, Югославії і Канаді. Точна кількість тогочасних вірян невідома. За деякими даними, це могло бути близько чотирьох мільйонів українців. Ця церква підтримувала боротьбу українців за незалежну державу. Її священники служили капеланами в УПА, а значить були заклятими ворогами для радянської влади. І з ними почали боротися. За даними ен ка де бе, із серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого по лютий тисяча дев'ятсот сорок шостий ув'язнили сто вісімдесят два греко-католицьких священники та ще сотню ченців, настоятелів монастирів і слухачів греко-католицької богословської академії у Львові. Митрополита Йосипа Сліпого та чотирьох єпископів арештували у квітні сорок п'ятого. Після цього закрили усі навчальні греко-католицькі заклади. Паралельно радянська влада розгортає кампанію дискредитації греко-католицьких священників у пресі. Їх називають шпигунами, зрадниками, посібниками фашистів, звинувачують у тому, що хочуть відірвати українців від братніх народів ес ер ес ер і віддати у неволю капіталістам Заходу. А російське православ'я натомість виставляли як об'єднувальну силу, що виконує місію згуртування слов'ян. І це хочу акцентувати в атеїстичному від початку ес ер ес ер, де ще двадцять років тому церкви перетворювали на свинарники, а священнослужителів масово страчували.
У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого Йосип Сталін доручає органам ен ка ве ес у Львові скликати собор греко-католицького духовенства. На ньому ухвалюється потрібне Москві рішення приєднати українську греко-католицьку церкву до російської православної. Надалі тих священиків і вірян, які відкрито не погоджувалися перейти в православ'я, арештовували і засилали до таборів. Церкви і монастирі передали ер пе це або розграбували чи перетворили на склади. Те саме влада провернула і на Закарпатті, та у жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого комуністичний керівник України Микита Хрущов надіслав Сталіну звіт про завершення возз'єднання греко-католицької церкви з православною в західних і Закарпатській областях Української Радянської Республіки. Але вже за кілька днів Львів і всю Галичину накриває нова хвиля радянських репресій. Приводом стало вбивство пропагандиста, який був відповідальний за напади в пресі на греко-католицьку церкву Ярослава Галана. Його двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого зарубали сокирою у власній квартирі у Львові. Сталін був дуже незадоволеним і вимагав терміново знайти і покарати убивць і їх посібників. За кілька днів органи держбезпеки затримали нібито співучасника, вісімнадцятирічного студента лісотехнічного інституту, колишнього семінариста Іларія Лукашевича. Потім заарештували двох його рідних братів, теж студентів. Влада відразу ж оголосила, що вбивство Галана здійснила організація українських націоналістів руками студентів. У лісотехнічному викрили підпільну студентську організацію, куди входили колишні учасники Української повстанської армії. Арештували кілька десятків студентів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому в цьому ж інституті арештували членів антирадянської молодіжної організації, що поширювали підпільну літературу, яку отримували від членів ОУН. Подібну організацію там знову викрили через два роки, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Загалом, після вбивства Галана у всіх львівських вишах розпочалися так звані чистки студентів та викладачів. Звільняли і відраховували за найменшу підозру в нелояльності чи симпатії до українських націоналістів. Іншого, нібито головного вбивцю Михайла Стахура, затримали через два роки. Виходило, що десяток ударів сокирою, кожен з яких був смертельним, наніс юнак, якому не було ще й сімнадцяти років. За вироком суду Стахуру повісили, а трьох братів Лукашевичів розстріляли. Хоча з тисяча дев'ятсот сорок сьомого смертна кара в Радянському Союзі була заборонена. Достеменно невідомо, хто скоїв це вбивство, але спецслужби скористалися злочином як приводом посилити репресії проти українського руху опору і в цілому проти нелояльних галичан.
Поряд з репресіями молодь Західної України примусово залучали до фабрично-заводських училищ на сході України. Це стало ще одним інструментом примусової міграції. Молодих людей везли на Донбас, де вони відновлювали вугільні і залізорудні копальні. Повернутися можна було тільки відпрацювавши певний термін, щонайменше два роки. Це була фактично рабська праця, за яку не платили, бо називали навчанням. До того ж, на цих так званих учнів звалювали найважчу роботу, годували дуже погано, тримали в бараках. Більшість молоді тікали додому і приходили здаватися з повинною як учасники українського підпілля. Це було для них кращим виходом, ніж повернення до цих так званих училищ. Отже, витискаючи усіма способами місцевих і заселяючи на їх місця лояльних російськомовних людей, влада прагнула позбавити Львів негласного статусу бандерівської столиці і зробити його типовим радянським містом. Але нічого не виходило. Письменник Роман Іваничук згадував, цитую, «Львів якось поглинав це все. Львів залишався український, тут можна було чути в чергах. Москалю, стуль писок». Це говорила якась міщанка, яка не боялася нічого. Як би зухвало себе не поводили росіяни у Львові, українці все одно не давали їм почуватися як вдома. Корінні львів'яни мали інший менталітет, тож спротив русифікації на побутовому рівні був масовим. Але не тільки на побутовому. До середини п'ятдесятих у Львові та області діяло ОУНівське підпілля і працювала мережа зв'язкових УПА. Львів і далі залишався центром опору і місцем, де була вкорінена ідея української державності. І цілком логічно, що саме Львівщина стала фундаментом дисидентського руху, який потім поширився на всю Україну. Почався активний рух людей, яких ми знаємо як шестидесятники. Це Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Драч, Іван Світличний, Євген Сверстюк, Микола Вінграновський, Алла Горська та Іван Дзюба та багато інших. Пізніше, у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, саме у Львові зібралися перші масові протести проти арештів і судів над дисидентами. Львів і його вільний український дух були дуже некомфортними для росіян. Тому багато з них наприкінці п'ятдесятих, початку шістдесятих їдуть з міста і розносять по всьому ес ер ес ер чутки, які в Росії актуальні досі, що Львів – це страшно націоналістичне українське місто, де ніколи неможливо прижитися нічому російському. Більше не було охочих їхати на роботу до бандерівсько-дисидентського Львова. І в шістдесятих, коли у місті з'явилися нові промислові підприємства, робітників для них найняли у навколишніх селах. І це ще додало місту українців з активною національною позицією. Під час останнього перепису населення у дві тисячі першому році більшість львів'ян назвала себе українцями. Росіян залишилося майже дев'ять відсотків.
Менше відсотка поляків. Тож, якими б жахливими методами не намагалися русифікувати українців, у нас завжди знаходилися сили для спротиву. Навіть жменька українців здатна протистояти цілій репресивній державній машині. І це ще раз підтвердила невдала спроба русифікувати Львів. Ось така реальна історія.